Прикладів. Британська армія під час Другої світової війни. Мобілізаційний вік до п'ятдесяти одного року, хоча люди в той час були здоровіші ні, в цілому, ніж зараз, просто більш активний був спосіб життя. Що британці вважали, що після п'ятдесяти одного року а, людина вже не дуже добрий боєць, чомусь в Україні вважається, що до шістдесяти, хоча, повторюсь, здоров'я українців явно не краще, ніж у британців там шістдесят, сімдесят п'ять років тому. Друге – навчання. В тій же британській армії навчання перед посилкою на фронт тривало для піхотинців двадцять тижнів, для там, артилерії ще більше. В Україні навчання фактично в половину менше. Тобто ми говоримо про якісний склад, але, на жаль, на жаль, цього не відбувається. Тобто досвідчені бійці вибиваються, вибиваються через смерть, вибиваються через поранення, не так звані